Важкі черепно-мозкові та спінальні травми. На Рівненщині планують розширити обласний госпіталь ветеранів війни, у якому реабілітують поранених військових. Лише за шість місяців з початку року у медзакладі пройшли лікування три тисячі людей. Пацієнтів дедалі більше і їм стає затісно. У госпіталі добудують ще один корпус. Яка потреба у цьому серед пацієнтів, дивіться далі.
То все зажило. Шальний снаряд таки, він попав по нашій позиції, і воно просто як зверху вниз, воно насікло осколок.
Андрій показує ногу, яку посікло осколками. Поранення отримав біля Мар'їнки, міста, яке перетворилось на руїни.
Були обстріли, як і Мар'їнки, як і наших позицій, мінометний розрахунок, арта, гради, з авіації було.
Лікарі Андрію врятували кінцівку. двадцятисемирічний захисник вже третій місяць проходить реабілітацію.
Якщо можна сказати, з поранень, які були відносно легкі, можна було втратити, залишитися без кінцівки.
Петро нещодавно на реабілітації у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. У нього травми набагато важчі. Під час обстрілу позиції під Бахмутом двоє побратимів Петра загинули, а він сам дивом вижив.
Прилетіло прямо в окоп всередину. Я думав, руки взагалі немає, але ну, лікарі спасли, типу, руку. Кості повирізали з тазу і вставили мені в руку пластини. Ще з ногою, але вже нога трохи легша, але теж три місяці лежав, взагалі не вставав.
Чоловік переніс кілька операцій, вдалося зберегти пошматовані руку та ногу. Наразі триває відновлення функції верхньої кінцівки.
Трошки легше після занять.
Набагато легше.
Можете торкнутися до носа. Угу. А до вуха? Угу. Туди. Угу.
Дитина маленька, <laughs> мені треба її на ноги ставити. Ще молодий, <laughs> щоб не було бажання. Да і все, ставати на ноги і рухатись далі.
Дай навантаження. Ще навантаження на ноги. Ще.
Віктор не може ходити, пересувається на візку. У травні отримав поранення на Харківщині. Відтоді лікування та реабілітація. Давати собі раду вчиться завдяки фахівцям.
На колясі навчили їздити, пересідати, сам за собою дивитися. Там туалети, одівання, передівання, там, ну, таке все. Їсти там, в столову їздити, все нормально. Там все. Ця нога вже починає рухатися, я можу трошки сам шевелити. А було нуль.
У Рівненському обласному госпіталі для ветеранів війни за шість місяців цього року пройшли лікування вже три тисячі людей. Це пацієнти з усієї України. Важкі черепно-мозкові та спінальні травми. Центр реабілітації розрахований на сто ліжок. Є потреба у збільшенні їх кількості.
Дуже багато пацієнтів і, звісно, дуже добре, що в нас тепер є цей зал, і ми не вимушені в тих маленьких залах, які були раніше. Але хотілося б, щоб було більше, бо ми і групові заняття робимо для того, щоб об'єднуємо пацієнтів з однаковими травмами, для того, щоб зекономити час і зекономити місце.
Потреба у розбудові реабілітаційного центру виникла давно, розповідає начальник закладу. Його проект уже готовий. Зведуть чотирьохповерховий корпус із цоколем.
Цей проект підтримало Міністерство охорони здоров'я, і в найближчий час у нас розпочнеться будівництво нового корпусу на загальну площу десять тисяч шістсот метрів квадратних, де буде і великі реабілітаційні зали, де будуть і палати для лікування наших захисників, також передбачено і бомбосховище, і велика актова зала, тобто повноцінний корпус для надання лікувальної та реабілітаційної допомоги нашим захисникам.
Також планується будівництво вертолітного майданчика для оперативної доставки поранених захисників. Вартість сучасного корпусу понад один мільярд гривень. Такі кошти держава та міжнародні партнери інвестують у будівництво. Перші сто мільйонів гривень вже виділені. Завершити всі роботи планують до кінця грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Реабілітація надважлива, кажуть військові, адже більшість після неї планують повертатися у стрій.
Якщо ну, ми не будемо захищати свою країну, то всі розуміємо фінал, що нашої країни тоді вже не буде. Це
Анна Яцук, новини Рівного.